Сьогодні двадцять шосте жовтня, четвер. У хвилині тиші хочу приготувати своє серце до сприйняття Божого Слова, яке невдовзі почую. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час Ірод четвертовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші ж, що Ілля явився, а ще інше, що якийсь пророк із давніх устав із мертвих. Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього оце чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, вернувшися, розповіли Ісусові про те, що зробили. Тоді Він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того.
Ірод, четверовласник, почув про Ісуса, і почуте викликало в його душі певний порух. Тобто ця звістка не залишила його байдужим, але й не викликала радості. Євангеліє нам каже, що він збентежився. Це сталося тому, що його совість була нечиста через смерть, яку він заподіяв Іванові Хрестителю.
Отже, Ірод хотів побачити Ісуса, але з якихось своїх міркувань, а не тому, що хотів дійсно почути добру новину про Боже Царство. Можливо, хотів знайти нового чоловіка Божого для своїх співбесід замість Івана Хрестителя і так заспокоїти докори сумління. Можливо, хотів оцінити ступінь загрози, яку міг явити для його авторитету ще один новий пророк. А чи хочу я ближче пізнати Господа Ісуса? Чого саме я чекаю від Нього? Однак Ісус приходить не до тих, хто має порожню цікавість, або ж хоче його використати для своїх власних цілей. Сьогоднішнє слово каже, що Він говорив до тих, які самі пішли слідом за Ним, і оздоровляв тих, хто того потребував. Чи хочу і я піти за Ісусом? Чи потребую Його зцілення?
В той час Ірод четвертовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші ж, що Ілля явився, а ще інше, що якийсь пророк із давніх устав із мертвих. Ірод сказав: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього оце чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, вернувшися, розповіли Ісусові про те, що зробили. Тоді Він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того.
Прошу Бога про благодать глибшого внутрішнього пізнання Господа Ісуса Христа, щоб іще більше Його любити, і ще вірніше йти за Ним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.